Вирішив собі зварити новий фіксатор руля. Бо інколи балуюсь перевіркою сходження передніх коліс. А для того, щоб їх зафіксувати, зробив собі таку приспособу. Можна трошки сказати, скопіював. Але те, що було в оригіналі, дуже дороге, як за нього платить гроші. І стоїть замість гайки і різьби стоїть пружина, яка, я розумію, з якимсь часом може втратити пружність. А окрім того, чим глибше ти прижимаєш, получається більше зусилля прижиму. А мені здалося набагато простіше взяти звичайну шпильку на 12, гайку, профіль 15, там 8 сантиметрів, тут по 7 два виступа. Так, ледаченько приварив. Не на виставку. Нагрузку буде тримати. От, тут в мене вийшло полоса 40 23 см. І поставив собі до руля, достатньо така зручна штука. А бачив, в інтернеті продають якісь фіксатори до Хантера 2000 і 4000. Може, вони там, ну, на самі, самі найкращі. От, бажаю їм, так сказати, що вони собі там бажають. А мене таке задовольнить. Було шпильки кусок 32 см чи 30. Взагалі вся довжина цієї конструкції 33 см шпильки і полоси. А тут в мене полоса получилась 22 см. Оце така штука вийшла. Проста, зручна і з металолома практично. Що знайшов, які огризки в гаражі, ті примінив. А так користувався отакою тубуреткою. От, це в мене тут верх. Трохи саморізів, трохи досок. Але захотілося якоїсь романтики, рішив зварити собі таку залізяку. Таке оце в мене було. А таке от тепер стало. Зроблено воно дуже просто, надійно. Усім удачі!